Люди е, кажуть, що я доначу, тому ок, що я не плачу податки, бо вони вважають, що податки використовуються неефективно. Я маю розуміння, чому так, тому що є багато якби прикладів в ЗМІ про те, що там ось такий-то, стільки-то там вкрав на таких-то закупівлях. Але потрібно розуміти, що бюджет України – це трильйон гривень, більше навіть, один і сім, здається, трильйона гривень. Коли йде мова про такі великі суми грошей, завжди якийсь відсоток від них буде використовуватись неефективно, злочинно або корупційно.
Так. Ну і тут питання, типу, який це відсоток? Я думаю, в головах людей це там дев'яносто відсотків.
Та, я, от іменно, в головах людей це дев'яносто відсотків. Але я колись робила таку вправу, я е, порахувала в...
Є захищені статті, типу зарплати, які на них неможливо, неможливо вкрасти.
Да. Та-та-та. Я порахувала, який відсоток з отих оголошених е, кейсів проти корупціонерів, е, що в них було вказано, що от він стільки отримано закупівля стільки, складає від загального бюджету України за двадцять четвертий рік, і там вийшли типу нуль кома один відсотка. Звісно, це погано, що він був.
Ну, це публічно, ми не знаємо, скільки непублічних.
Це публічне, да. Ми не знаємо не публічних, це правильно, але він не дев'яносто відсотків.